Щоб у наших е, дітей зберігались якісь такі важливі моменти, які потім в дорослому житті їм допоможуть відчувати себе захищеними, відчувати себе коханими людьми. В цьому допоможуть ритуали, такі маленькі ритуальчики. Наприклад, ми колись робили такий кожен понеділок, наразі просто трошки вже забули про це, але зараз згадала. Кожен понеділок у нас був день без гаджетів вечір. Ми відкладали взагалі, ми спілкувались, насичувались теплом одне одного. З малою, з дочкою у нас є такий маленький ритуал, ми ходимо в ліс, обіймаємось деревами, навіть якісь їм подаруночки приносимо, розмовляємо. І е, я вже відчуваю, як е, вона інколи каже, а давай сходимо, це так чарівно. Тобто, розумієте, ми кожен свій день можемо робити чарівним.